Обстріли критичної інфраструктури і тотальний режим заощадження електроенергії – це реальність, в якій українці змушені жити останнім часом. Вулиці міст і дороги почали менше освітлювати, як наслідок погана видимість. У патрульній поліції України навіть повідомили про збільшення кількості Д Т П у темну пору доби. Якщо ви йдете вздовж неосвітлених доріг або наближаєтесь до пішохідного переходу в темряві та ще й в чорному одязі, ви фактично невидимі для водія. Тому зараз важливо потурбуватись про свою безпеку. Найперше правило – стати помітним.
Чотири гривні за життя. Як світловідбивачі можуть врятувати життя.
Давайте поговоримо на прикладі. Автомобіль проїжджає сімнадцять метрів за секунду зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Людину без світловідбиваючого одягу в темряві видно на відстані тридцять-сорок метрів. Водій не встигає зреагувати.
Що ж таке флікер? Це стрічка зі світловідбиваючими елементами, яку можна пришивати до одягу. А коштує всього чотири гривні за метр і є одним із варіантів позначення пішохода на дорозі в темну пору доби.
Як ми знаємо, щодня в місті, області та всій країні стаються десятки Д Т П, а загальна думка простої людини – водій завжди винен. Ми хочемо показати, що в майже освітленому місті водій може не побачити пішохода, навіть коли їде на низькій швидкості. У темному верхньому одязі вас не помітять навіть за п'ятдесят метрів, чи не так?
Те саме стосується водіїв, які вийшли з автомобіля. Вони повинні позначатися іншими учасниками дорожнього руху. Але в Україні ніхто не дотримується правил. Практики покарання за порушення цього пункту немає.
Так, покарання покаранням, але в разі аварії доведеться лагодити ноги за власні кошти, тому власна безпека та здоров'я мають бути на першому місці.
Варіант зберегти життя є завжди, але про це маєте попіклуватися ви. У місті є освітлення, швидкість руху менша, тому іноді є час розгледіти та зреагувати. А на трасах, де можна рухатися до дев'яноста кілометрів, немає жодної підсвітки і сліпить зустрічка. Людей можна побачити лише коли вже проїжджаєш повз. Аби ви не оцінили своє життя у чотири гривні вартості найдешевшого елементу захисту.
Чи таки рятують життя?